Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про назви країн. Виявляється, окремі з них іноді неправильно називають і роблять це навіть на письмі. Далеко за прикладом іти не треба. Зайдімо до супермаркету. І що ми там побачимо на ціннику? Турція. Та немає в українській мові такого слова. Українською правильно назвати цю країну Туреччиною. Але не тільки назву Туреччини часто спотворюють мовці. Ось іще кілька неправильних назв країн. Не Арменія, а Вірменія. Не Венгрія, а Угорщина. Не Польща, а Польща. Не Білорусія, а Білорусь. Не Молдавія, а Молдова. Не Румунія, а Румунія. Не Германія, а Німеччина. А на вершині сьогоднішнього хіт-параду мовних негараздів Словакія. Ні, не Словакія, а Словаччина. Ось і все. Насамкінець лише додам: шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.